Регістан Про від А Х Т – сучасний десикант, що поєднує досконалий склад ад'ювантів та високу концентрацію діючої речовини. Регістан Про розроблений для внесення різними способами та демонструє високу ефективність при внесенні дронами. Регістан Про – сухий результат.
Регістан Про. Все чітко і зрозуміло. Найбільш концентрований декват на ринку України. двісті п'ятдесят грам декват іону в літрі. Найбільша концентрація. Норма використання нуль шість один літр на гектар. Покращені посилені адюванти у формуляції. Ідеальний препарат для внесення дронами. Женя, можна розходитися. Офіційна реєстрація соняшник, ріпак, соя. Регламенти стандартні. В соняшнику це побуріння кошиків, сімдесят відсотків стручків у ріпаку. І соя – це побуріння стручків нижнього ярусу. По властивостях. Ну дивіться, це декват. З декватом вміють працювати всі, як і з гліфосатом. В чому особливість? Норма, перерахунок на декват іон, не потрібно цього боятися. Фактично, це та сама концентрація в робочій нормі, що наш Регістан Ультра. Там у нас нуль вісім один і два, тут нуль шість один. Все дуже просто. Підвищення концентрації діючої речовини і пропорційне зменшення е, норми. Для чого? Логістика, е, препарат більш концентрований, е, трошки змінена комбінація адювантів, але в нас, я думаю, що люди, які користувалися е, Регістаном Ультра, а їх чимало, адже в минулому році ми покрили ним двісті п'ятдесят тисяч гектарів, тому ну, величезна площа використання, на третьому місці цей препарат поміж усіма виробниками, тому ми дотримуємося цієї норми, вона робоча. Це переваги десикації, підвищення швидкості збирання, підсушуємо вегетуючі бур'яни, зменшення затрат на сушку, не впливає на насіннєві якості насіння і припиняє розвиток і поширення хвороб, особливо практики знають, що це, наприклад, склеротиніоз кошика в соняшнику. Ми його спалюємо, зневоднюємо, відповідно, хвороба далі не, не поширюється. Що варто врахувати? Декват, контактна діюча речовина. І тут така специфіка, от кажуть, що чому не можна носити в сонце, в сонячну погоду, якщо декват активізується саме сонячним Е, промінням, ультрафіолетом, і тоді е, в рослині починає працювати. Справа в тому, що якщо ви внесете його в сонце, він одразу в клітині потрапляє, розпадається, розриває клітину, розриває клітинні оболонки і сам собі відрізає шлях до поширення по рослині. Тому це потрібно врахувати при застосуванні. Він розриває клітини і далі рухатись по рослині не може. Тому при, при врахуванні погода – це похмура, коли сонця немає, або ніч, вечір, або ранній ранок, коли ще сонця немає, для того, щоб дати йому час поширитись по рослині. Він поширюється, сходить сонечко, під ультрафіолетом розпадається, рослина висихає. Якщо ви внесли в сонечко, він одразу розпався і не поширився. Температура не вище, ніж двадцять п'ять, вологість чим вище, тим краще, шістдесят, мінімум п'ятдесят відсотків, бо тоді просто робочий розчин розпадається. Покриття особливо актуально для контактних препаратів, особливо актуально для деквату, мінімум тридцять крапель на сантиметр квадратний. Наш ер те е з Київщини Олег Ренка закладав дослід з різними форсунками і нормами виливу, і, зокрема, це його досвід по застосуванню, як ви бачите, дев'ять крапель на сантиметр квадратний і сорок вісім крапель. Зараз ці смужки водочутливі в вільному доступі, ви можете самі перевірити, на якому ярусі, яке покриття, мінімум двадцять п'ять-тридцять крапель. Можна додати Агропав Екстра, це органосилікон, який ми говорили, трисилоксан, який розтягує е, краплю. Це покращує роботу і поширення продукту. Е, регістр... е, робочий розчин, скільки лити? У нас розходження від трьохсот літрів на гектар до трьох літрів дронами. Е, тому, відповідно, е, і важко фермерам зорієнтуватися, яка норма є робочою. В даному випадку ви повинні досягати покриття тридцять крапель на сантиметр квадратний. В залежності від форсунки, налаштування техніки, калібру форсунки, розміру краплі. Це може бути як триста літрів на гектар, так і, грубо кажучи, шість-вісім, які дає дрон за рахунок дрібної краплі сто-сто п'ятдесят мікрон. Кондиціонер води, акваглайд, який пом'якшує воду, знімає жорсткість і підкислює, особливо актуально для використання в жорсткій воді. Що не можна робити, тобто які фактори погіршують ефективність десикантів? Це висока температура і низька вологість, просто робочий розчин випаровується. Нерівномірне покриття, це форсунки і знос краплі, дрифт, коли вноситься у вітряну погоду, сонячне випромінювання, яке одразу спричиняє активацію діючої речовини, і погана якість води, з якою можна поборотися за допомогою акваглайду. Ми багато заклали дослідів як дрібноділянкових, так і промислових. Зокрема, один із методів, яким ми тестуємо різні наші деквати, різні формуляції декватів, це застосування на лободі порівняно з еталонами і з конкурентами. Регістан Про нуль шість, зверніть увагу на фотографію по центрі, ми використовуємо як тест-об'єкт перерослу лободу, оскільки вона дуже часто зустрічається в полях і важко контролюється. Саме по ній дуже часто ми можемо побачити незначну відмінність у різних формуляціях і концентраціях активних діючих речовин і активних інгредієнтів у продукті. Тому ми тут бачимо, що значно краще підсушення як листя, так і стебла. Промисловий дослід, коли був запит від наших ер те е порівняти застосування декват іону двохсотого в нормі два і три літра на гектар і в порівнянні з Регістаном Про в нормі один літр. Дивіться, вже п'ятнадцять годин, це Миколаївщина, вже п'ятнадцять годин після внесення декват іону двохсотого в нормі два і три літра ми бачимо, що вже рослини підсушені. Але така сама робота ми бачимо і на Регістані Про при застосуванні літр на гектар, тобто двісті п'ятдесят грам іону на гектар. Це саме те питання, яке часто виникає, чому в деяких продуктах більше, більш, більша кількість діючої речовини, більша кількість іону. Ми дотримуємося того, що має бути баланс між ефективністю і економікою. І друга доба двісті грам декват іону в нормі два і три порівняно із Регістаном Про один літр на гектар, знову ж таки різниці немає. Тобто і е, досліди дрібноділянкові, і досліди виробничі, і також м, продажі свідчать про те, наш Регістан Ультра в нормі е, двісті п'ятдесят грам іон на гектар, який продавався, е, він добре працює в полі і справляється зі своїми задачами. Тому е, та пересторога, що у нас там візуально якби низька норма, це е, ні про що не свідчить. Просто вища концентрація і двісті п'ятдесят грам іону абсолютно достатньо, щоб спалити е, ці рослини і досягти потрібного успіху при досушуванні рослин. Е, це ви можете цей дослід повторити в себе в господарстві, протестувати із збільшенням норм, але збільшення норми деквату не є шкідливим, адже наша задача знищити Бур'яни, підсушити бур'яни і підсушити урожай, але це просто економічно дорожче. І ми бачимо, що на третій, четвертий день, коли потрібно заходити збирати, фактичної різниці в полі немає.